На підприємстві енергоатомах кипить робота. Фахівці заводу виготовляють запчастини для ремонтів українських атомних станцій, а також унікальні запчастини, які раніше постачалися виключно з Росії. Ми провели дуже велику програму по заміщенню російського обладнання. Зараз ми абсолютно незалежні від Росії. І як ми це зробили? Більшість складного обладнання ми поставили на виробництво тут, саме в цьому заводі. Іншу частину беремо від наших західних партнерів від виробників, з якими встановили відповідні відносини і підписали відповідний контракт. Відприємство виготовляє сотні різних деталей. Від деталей кріплень до обладнання для реакторів типу ВВР 440 та ВВР-1000. Тут це унікальне обладнання. Воно виробляється в світі тільки Росії і тільки нашим підрозділам по всьому світу, на всій Європі. Зараз е, у нас, е, я думаю, буде заказано саме це обладнання. На виробничих потужностях заводу спеціалісти виготовляють і обладнання для дизельних генераторів атомних станцій. Ці деталі в Україні не випускаються і не випускалися І все це російського виробництва. Зараз ви розумієте ситуацію. Залишитися без деталей для дизель-генераторів це зупинити енергоблок. Тому головне завдання не полегшити роботу, а саме виготовити те, що необхідне для безпечної експлуатації атомних станцій. Коли станція Втрачає все, вона переходить з зовнішнього енергопостачання, вона переходить на дизель-генератори. І саме от для цих дизельних генераторів тут буде зараз виготовлятися запасничність енергії. Будемо витискати Росію з них постачання також з європейських країн, які експлуатують реактори ЛЧС. Крім того, на підприємстві монтуються виробничі лінії, на яких виготовлятимуть елементи для створення українського ядерного палива. Нині устаткування проходить атестацію.